Той час, коли всі знали, що буде. А тепер Зеля корчить себе святого. Да, він так і корчить себе так от святого. У мене так навіть минулий стрім, там, то хто ж був там, йому ніб не нарисував. Тому що так, він типу вважає, що вона свята людина. Але грішник, він буде в пеклі, Зеленський буде в пеклі на самому просто дні. Це гарантовано. Це гарантовано. Батько Єрмака був у ГРУ РФ. Борис. Так. Тому що він там, Єрмака батько був в Афганістані в посольстві. А в посольстві ні так не, рідненькі мої, в посольстві не працюють прості люди. Це всі агенти. Це було, як називається це? Зараз ФСБ, а раніше називалося... О, забув. Ну, коротше, до того, це не НКВД, а КГБ. Він в КГБ був, Єрмака батько. І це я вам скажу, то, що ці фаскуди, вони думають, що вони так от це все їм минеться. Ні, нічого не минеться. Вони зараз тремтять. Але ви розумієте, вони хочуть робити те, щоб народ зараз отримав ще один приговор на 5 років, тому що вони, типу, зараз думають, щоб, типу, піти на другий термін і все інше. Але що, який ти другий термін? Я думаю, аби він так зміг, Зеленський, аби зміг так от дотягнути, я не знаю, щоб так встиг втекти. Він, так, Володимир Великий, я згоден з тобою, це п'ята колона. Це відверта п'ята колона. Ігор, це просто так, буде просто посилати усіх незгодних на нуль та залишить лише лояльних до себе. Це свого роду фільтрація та селекція населення. Іншого варіанту у нього нема. Так, і вони будуть робити так, щоб керувати далі, бо один день коштує мільярди доларів. Керувати країною. І зараз то, що той скандал щодо оборонних закупівель, котрий йде, це вони зачищають, тому що там величезні, величезні нулі кожного дня падають на рахунки, тому що офшори, ну це як недавній скандал був щодо прокладки, відправили 20 мільярдів гривень закупівлю снарядів на якусь невідому польську офшорну компанію. Прокладка, якась прокладка, відверта прокладка, і відправили такі гроші. Хто, як, яким чином, чого не купляти, наприклад, у поставщика, за головного виробника цих мін? Чого треба користуватися, щоб ці прокладки, розумієте, вони думають, що це все може минутися.
Йому думаю, що це минеться і що він зможе так от просто уникнути. Але він, от правильно Ворон написав, люди, не бійтеся, йому страшніше. Так, він ссикло. Зеленський ссикло. І він зараз тремтить разом з Єрмаком, вони там ходять в памперсах. Так, я так заявляю, що вони просто ходять там з памперсами в тому офісі президента, тому що вони ссикуни. І ссуться, тому що вони знають, що за те, що, не дай Бог, щось трапиться, то їх буде чекати доля просто як... Ну, вони сподіваються, що може втечуть, як це, наприклад, Асад, Башар Асад зробив. Але вони не втечуть, тому що їм не дадуть втекти. За сотні тисяч людей, котрі вже не вернути. Зеленський відповідальний за сотні тисяч життів разом з Єрмаком, Татаровим і з усіма цими дефективними ФСБшними менеджерами, котрі там є на Банковій. І зараз вони так от вдають, що вони просто там такі просто патріоти, вони там за Україну. За Україну треба було мінувати все. Ще в 21-му році, коли казали, після два рази попередження було про неминуче вторгнення. Чому Зеленський не вжив заходів заздалегідь? У мене є відповідь. Він завербований. Володимир Зеленський завербований Росією. По тій причині він робить все для деструктивного роботи щодо деструктивної, це ще можна сказати, такої роботи, що підриває оборону і суверенітет України. Він це спеціально робить.